У Києві завершився неофіційний Кубок України з гірського туризму. вісімдесят спортсменів демонстрували техніку роботи з мотузкою та долали перешкоди. Чим відрізняється гірський туризм від альпінізму або ж скелелазання, дізнавався Дмитро Євчин.
Мотузки, карабіни, а поруч термоси з чаєм і бутерброди, майже як у поході. Металеві балки на стелі зали. Ось вона, арена спайдерменів. Учасники турніру проводять тут весь день. Новачку навіть кількох хвилин вистачить, аби вибитись із сил.
Получают такую физическую нагрузку, что они выходят из строя, и нам даже приходится их э, приводить в себя с помощью врача. Вот. Бывают э, мелкие травмы, порезы, ссадины.
Андрій Шаповал займається гірським туризмом три роки. За цей час устиг стати чемпіоном України. Серйозні травми обходять його стороною. Каже, у горах головне фізична підготовка та вміння оцінити становище. Решта – справа техніки.
Ну, стандартная шайба. На ней спускаются, через нее страхуют. То есть, если у нас есть какая-то веревка, я вот так вот заправляет и вот так страхует. Из-за трения ну, тормозит веревку, и можно держать напарника, если он сорвется.
Гірський туризм і альпінізм – це різні речі. Мета альпініста – видертись на вершину. Туристові треба пройти прокладений маршрут. І якщо на його шляху трапиться висота, неодмінно подолати перешкоду. Не обов'язково вертикально, можна й впоперек. Найбільш видовищні змагання з гірського туризму на швидкість. Спортсмени стартують з паркету, за командою судді підіймаються угору і щодуху рухаються до протилежної сторони залу, це приблизно двадцять п'ять метрів. Не менш важливо – жваво спуститись униз. Якщо на фініші заплутався у мотузках, суперник тебе випередить, тому перевага в кілька метрів ще нічого не означає. Концентрація та витримка визначають справжнього короля гір. Дмитро Євчин, Олексій Стеченко, новини, телеканал «Інтер».